15 жовтня народний депутат України Сергій Каплін вирішив організувати пішу ходу через всю Україну. Щоб ця подія не залишилася осторонь загалу, партія простих людей проплатила щедро десь 5 телеканалів, які все це діло фіксували, аби країна бачила, як прості люди вміють ходити пішки. Хоча до Лубен вони доїхали колоною таких собі доволі комфортабельних авто. І один з простих людей на ім'я Сергій Азізов порушив правила дорожнього руху. А саме, згідно з пунктом 9.8 правил дорожнього руху, згідно з постановою Кабінету міністрів України, з 1 жовтня по 1 травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути включені денні ходові вогні, а в разі їхньої відсутності в конструкції транспортного засобу ближнє світло фар. На це пан Азізов, розмахуючи своїм партійним квитком чи якимсь іншим посвідченням, яке співробітники ДАІ таки не встигли розгледіти, по-простому послав їх нахуй. А вже в Лубнах транспортний засіб пана Азізова був припаркований за знаком «Парковка заборонена». Ось таку ми маємо непросту поведінку простих людей. І це ще не беручи до уваги, що вони не прийшли до влади, а ведуть себе вже, як полагається, кожному можновладцю. А взагалі похід Сергія Капліна від Засулля до Лубен був насичений завченими фразами, такими як «Я ноги в кров стирав не раз».
Ми здолаємо надзвичайно важкий шлях. Надзвичайно важкий шлях. Я ходив, я знаю, як це важко. Стирав до крові ноги.
Нові тарифи – це геноцид українського народу.
Вони влаштували геноцид над людьми, забрали всі пільги, обікрали країну. Навряд чи прості українці зможуть пережити зиму. 4 кроки і тарифи будуть по 2000, газ буде по 2000, не по 7.
Щось новеньке про суїцидальних українців.
Я більше не буду просто читати листи людей, які в усьому розчаровані, які просто пишуть: дайте щось випити, щоб вмерти. Бо стидно вішатися. Бо гріх вішатися. Дайте просто щось випити, щоб вмерти. Бо жити далі неможливо.
А також обнімашки з бабушками.
Не плачте, не плачте.
Удачі вам, хлопці, усім молодим, удачі!
І ще бабушки.
І дідушки.
Це їх ціль, це кровожерливі.
Одним словом, пенсіонери, які так влучно віддають більшість своїх голосів за наше світле майбутнє. Що з кожними виборами нам стає жити все краще. Надзвичайно прості люди, прості айфони простих людей, прості костюми простих людей, прості боксери та кандидати в майстри спорту простих людей. І всі вони йдуть на Київ. Та як на мене, якщо вони хочуть зупинити тиранію Яценюка, можна було просто сісти в свої комфортабельні авто та поїхати в Київ. Справа б швидше зробилася, вірно? Але прості люди не шукають простих шляхів. Дякую за увагу.
Супер, супер, супер good. Я нормально, супер good. Супер, супер, супер good. Я нормально, супер good.